Я дуже багато разів вже їздив по цілому світі, і коли я мав трохи часу чи давав реколекції, я любив піти або лісом, або на цвинтар. Інколи на старий цвинтар. Це було в Бучачі, це було в Венгожеві. Я любив дивитися на хрести, хто там похований. А інколи цвинтар дуже запущений, вже ніхто не пам'ятає про тих померлих. Інколи на хресті було пізнати тільки зірочку і хрестик, а ім'я вже було стерте. І так воно є в житті. Появляється зірочка і починається життя. Починається зірка, народжується зірка Марія, жінка, яка знову відкрила рай. Перша жінка, яка дала себе спокусити дияволом, вона була вигнана з раю. Рай закрився. Друга жінка є Марія, яка відкриває цей рай, де рай вже не є більше минуле, але починається майбутнє, майбутній рай, до якого ми всі є запрошені. Є життя тут, на землі. Те життя, воно інколи, це я спостерігаю навіть, що воно неначе батогом махнути, і пішло все. Тому є зірочка на початку і є хрестик на кінці. Зірочка Різдво Богородиці, хрестик, саме який появляється, який появився 40 літ тому тут, у Римі, коли наш патріарх відійшов у вічність. Хрест східний, означає Воскресіння. Ми не маємо тих хрестів, де Ісус є розіп'ятий, терплячий, але хрест східний відображає Воскресіння. Воскресіння означає піти у обійми Бога Отця. Так, як вітали себе перші християни, Мараната. Прийди, Господи Ісусе. Це й останні слова тут на землі. Прийди, Господи Ісусе. І перші слова, які ми почуємо: прийди, сину, прийди, дочку, обійми Бога Отця. Отже, і те саме та зірка також появилася вже в нас. Зірочка вже є. Ми живемо, ми проходимо наш життєвий шлях. Хрестик прийде. Поставлять нам хрестик. Не завжди, може когось не поховати, але віра нам дає ту певність, ту надію, що ми воскреснемо, що появиться обійм Бога Отця. Тому свято Богородиці сьогодні, Різдва, це є свято радості, тому що появилася зірка на небі. Так само, як є свято радості народження кожної дитини. Життя є різне, деколи інколи дуже важке. Життя такої людини, що про неї всі знають і про неї всі пам'ятають, але також життя, яке про те життя ніхто вже не буде пам'ятати. І так воно переходить. Зірка і хрестик щезає на хресті, і ім'я щезає, і хрестик паде. Вже не знати, де похована людина. Зірка появилася у селі Заздрість 17 лютого 1892 року. Хрестик появився 1984 року.
92 роки життя. І той шлях є дуже значний, але дуже важкий. Перше, студії. Митрополит Йосип Сліпий завжди казав, що є два крила, якими підноситься людський дух у безкраї простори. Це є віра і наука. Тому 1911 року Йосип вступив до Львівської духовної семінарії. А вже 17-го року, під час Першої світової війни, за сприяння митрополита Андрея Шептицького поїхав на навчання до Інсбруку у Австрії. І попри важкий час Першої світової війни Йосип Сліпий захищає у Інсбруку докторську дисертацію, пише габілітаційну працю німецькою мовою, яка отримала прихильні рецензії в католицьких і протестантських виданнях. Далі отець доктор Йосип Сліпий виїжджає до Рима, де 2 роки продовжує навчання в університетах Григоріанум, Анджелікум і Орієнтальному інституті. І повертається в Україну. 30 вересня 17 року митрополит Андрей Шептицький його висвячує на священика. Після повернення до Галичини кар'єра Йосифа Сліпого розвивається дуже стрімко. Отець був залучений фактично до всіх наукових та навчальних проєктів, які мала УГКЦ в той час, де він говорив, де він мав за девіз «Будьмо собою і маємо надію, що буде краще». Попри бурхливі події та проблеми зі здоров'ям, Йосип Сліпий вмів зосереджуватись і системно працювати. На формування його характеру значною мірою вплинуло виховання в єзуїтському колегіуму у Інсбруку. Він був твердою особою. 25 листопада вже 1939 року, коли вже почалася Друга світова війна, Андрей Шептицький його висвятив на єпископа з правом наслідства. У каплиці, вже не міг зробити це в соборі, але у каплиці митрополичих палат. І тому 44-го року, зараз рік після цього, вмирає Андрей, 1 листопада 44-го року вмирає Андрей Шептицький. Відразу, тому що він був коад'ютором, наслідником, відразу він переймає саме провід нашої церкви. Але ненадовго. Вперше його арештують 45-го року. І він відтоді 18 років проводить у гулахах, у Новосибірську, Боємів, Печори, Інти, Потьми та Мордовії. 18 років ув'язнений у концтаборах. Коли вже мав 70 років, коли здавалося, що вся надія пропала, за часів Микита Хрущова, який був налаштований сильно проти греко-католицької церкви і вів антирелігійну пропаганду, але справа зрушилася, тому що був президент Америки Джон Кеннеді та папа Іван 23. І вони стараються і його звільняють. У січні 63-го року Йосифа Сліпого відпустили, але йому заборонили повертатися в Україну. І він їде саме до Риму. А в той час у Римі 63-го року проходив Другий Ватиканський собор. Він відразу був запрошений до Другого Ватиканського собору.
Йому дали слово, як іншим єпископам, що були на соборі, могли говорити тільки 10 хвилин. Але він говорив майже 20 хвилин. І всі його дуже слухали. Про нього писали всі газети світу. Я знаю, що я був на новіціаті в Бразилії, там газети майже цілі шпальти було про те, як Йосиф Сліпий є на синоді. Він там мав слово, і там він сказав таке слово сильне. В Україні гори трупів та ріки крові. То було за часів Другої світової війни, і гори трупів, і ріки крові повторяються сьогодні. Війна в Україні. Треба було тоді сильного чоловіка, сильного характеру, щоб провадити і перевести велике випробування навіть у гулагах. Але прийшов час, коли він повертається, його звільняють. І він живе перше у палатах Ватикану, бере участь вже у різних синодах, у першому синоді наших єпископів тут, бо в Україні не було єпископів, тільки на діаспорі, на поселеннях, який відбувся 29 вересня до 29 жовтня 67 року. Потім інший 69-го, 71-го, 75-го та останній синод, який він провадить, те в 77-му році, який проходив від 26 вересня до 25 жовтня. Отже, він є у проводі церкви. В той час він збудував університет Папи Климента, нашу святиню, повернув власність дому на Мадонна дей Монті.
Поставив саме Святу Софію на зразок Софії Константинополя, на зразок Софії Київської і ця Софія, яка би єднала всі три Софії. Мудрість, щоб мудрість панувала між нами. Але крім чого, він автор численних наукових, а передусім богословських, а також філософських та історичних праць, пастирських промов і послань. Ці роботи опубліковані тут у 18 томах, як видання твори патріарха кардинала Йосифа з 68 до 96 років. Ще одно я би хотів навіть процитувати. Часи були дуже важкі і в церкві, і в світі також. Тому Йосиф Сліпий дуже болісно переживав різного роду внутрішні політичні конфлікти у діаспорі поселення. У проповіді до вірних тут, у соборі, на архієрейській літургії з нагоди Всеукраїнської прощі до Рима 12 липня 75 року, а ми знаємо, що будемо мати другу прощу за 2 тижні, він таке сказав: наша загальнонаціональна хиба, роз'єднування і розбивання, свари й чвари. Ми радо схиблюємо і коримося чужим, щоб могти суперечити між собою і шкодити рідній праці, справі. Дав би Бог, щоб опам'яталися ми всі від гори додолу і думали про майбутнє добро України. Саме тепер, коли є війна. Але тоді ще, щоб закинути свої амбіції і сам собінацькі бажання і користі, а Бога і Україну висунули як провідну ідею нашого життя, думок і діл. Це його життя.
Прийшов хрестик, прийшло поховання, прийшли обійми Бога Отця. Ми, церква наша, хоче його проголосити блаженним і святим. Його історія дуже багата і важка, як він сам мав на девізі своїм через терня до зірок, per aspera ad astra. І він дійшов саме до зірок, до обійми Бога Отця. І тому єднаються ті зірки і хрестики. І наша зірка, і наш хрестик. Разом з зіркою Богородиці і з її небовзяттям, коли вона пішла у обійми Бога Отця. Зірка Йосифа Сліпого і зірка наша, і хрестик наш. Бо після обіймів Бога Отця починається нове життя. Навіть ті, що про них всі забули, навіть ті, що хрестики їх попадали на цвинтарі, де вже нема жодного знаку, всі зустрічаються у Небесному Царстві, у спільноті святих, у сопричастю всіх святих, де вже нема ні болю, ні страждань, ні плачу, але радість вічна. Де ті, що, може, тут не мали жодного значення на житті, що прийшли свій шлях, потихеньку ніхто про них нічого не знав, але вони будуть користати всього знання, всі здобутків великих людей. І тому те, що надбав Йосип Сліпий, є також нашою майбутністю. У великому сопричастю, де не буде жодного закриття один до одного, де все буде спільне. І тому ми також будемо учасниками саме того Божого Царства, разом з всіма нашими блаженними, разом з нашими святими, разом також із Йосифом Сліпим. І тому ми сьогодні є тут, на Божественній літургії, які ми спогадуємо 40-ліття відходу. Літургія завжди є час тепер. Тому ми тепер споминаємо той спомин Є у вічності вже тепер. Тому наші молитви кінчаються нині і повсякчас. І на віки віків. Те, що є тепер, буде навіки. І тому радість наша, радість з нагоди Різдва Богородиці, радість також з тими всіма, що пішли у обійми Бога Отця. І цей рай не є минуле для нас. Цей рай є відкритий для нас. Тільки з одною умовою. Бог нас полюбив віковічною любов'ю, все зробив заради нас, заради нашого спасіння, любить кожну людину, але від кожної людини вимагає відповідь любові. Якщо буде відповідь любові, будемо учасниками Небесного Царства. Слава Ісусу Христу!